Всім привіт! Дивіться, скоптили скільки балика. Ось о рядочок. Знизу ось о рядочок. Дуже гарний. Прожарили, просмажили дуже красиво.
Прожарили нехай буде.
Прожарили, да. Прокоптили дуже файно. Дивіться, яка красота. Баличок. На малюночку. Зараз спробуємо, якийсь невеличкий хочу.
Можна було б і величкий.
Не можна величкий. А, ще гаряченький. Давно не різали ми гарячий балик, да?
Ну да.
О, класний. Який красота. Ой, як гарно пахне. Можна хоч поїсти? Зараз ми його почистимо і з'їмо цей шматок. Так. Дуже люблю ці окраїшки. Як м'яско м'якусіньке, як парує. Клас, тримай. А я жопку з'їм. Смачно. М'ясо є м'ясо. Смачненьке. По солі, не пересолене. Смачно, скажи.
Що я можу сказати? Скажу не смачно, не даси другий раз.
Вартість такого баличка 450 гривень за кілограм. Бажаєте замовити, пишіть у Viber або WhatsApp 068 87 87 87 4. Замовляйте.
Замовляйте.